Усім привіт! На огляді тонкий та компактний захищений смартфон Blackview B V п'ятдесят два двадцять, котрий достатньо круто виглядає в своєму сегменті. Комплектація у нього наступна: інструкція та скріпка, а також зарядний пристрій та кабель для заряджання. На правому торці смартфону суцільна кнопка регулювання гучності, а також кнопка для розблокування девайсу. Зліва кнопка, що налаштовується під запуск різних додатків, а також слот для установки карти пам'яті та сім-карт. Знизу розмістили мікрофон та динамік, а також гумову заглушку, під котрою захований Type-C роз'єм для зарядки пристрою. На фронтальній панелі розміщено дисплей, динамік та датчики, необхідні для роботи смартфону. Також тут камера, яку встановили в каплевидний виріз по центру. На задній панелі розміщені камери та спалах, а ще додатковий мікрофон. Сама панель прогумована та чудово виглядає з дизайнерської точки зору. Товщина корпусу складає тринадцять цілих шістдесят п'ять сотих міліметра, а вага його двісті шістдесят вісім грамів. В руці смартфон розміщується досить легко та комфортно, немає ніяких незручностей під час використання і за рахунок прогумованого корпусу. Він також захищений за стандартом ай пі шістдесят дев'ять ка, що дозволяє використовувати смартфон і під водою, і після сильних ударів. Це головна особливість цієї моделі, завдяки якій ви можете використовувати смартфон в будь-яких умовах. Тест у воді дана модель пройшла чудово, дивіться самі. Навіть після занурення сенсорний шар чудово працює, а це хороший показник. Так, смартфон досить бюджетний, тому й параметри всередині такі ж. Процесор встановлено Helio A двадцять два, який має чотири потужних ядра з частотою до двох гігагерц. Оперативної пам'яті тут чотири гігабайти, а постійної тридцять два гігабайти. Комусь цих параметрів видасться мало, але ж і ціна у смартфона максимально солодка. Та й працює насправді він нормально. Якщо ви не супервимогливий користувач, будете задоволені. Є функція розширення оперативної пам'яті за рахунок постійної, це нововведення в останніх прошивках. І якраз для бюджетних смартфонів це плюс. Акумулятор отримав ємність в п'ять тисяч сто вісімдесят міліампер годин, вистачає його приблизно на півтори дні в звичайному режимі використання. ен еф сі для безконтактної оплати також на місці, в цьому сегменті це приємний бонус. Операційна система Android дванадцять, а також встановлена графічна оболонка від виробника, яка являється однією із кращих серед конкурентів. А ось приклад запуску гри. Дивіться і все зрозумієте про реальну потужність моделі.
Смартфон компактний і за рахунок достатньо невеликого дисплею, його діагональ складає шість цілих одна десята дюйм, а роздільна здатність його тисяча п'ятсот шістдесят на сімсот двадцять пікселів. Ця ай пі ес-матриця досить непогано підходить для перегляду відео чи для якихось інших мультимедійних задач. Вона легко зможе порадувати і достатнім рівнем яскравості підсвітки, і непоганими кутами огляду, з цим проблем дійсно не буде. Захист від ударів, звісно ж, присутній. Ця модель витримує падіння дисплеєм вниз з висоти до півтора метри, так що ніяких питань під час експлуатації у вас виникати не буде. Найголовніше те, що цей дисплей дійсно може порадувати чудовим рівнем передачі кольору, а також чудовою чутливістю сенсору. А от найбільш цікавим моментом смартфону виявилась камера. тринадцять мегапікселів. Що вони можуть, та ще й в бюджетному ціновому сегменті? Насправді, компанія ArcSoft зробила своє програмне забезпечення для роботи цієї камери і по факту знімає смартфон досить добре. З врахуванням того, що це досить бюджетна модель, фото можна порівнювати зі смартфонами із наступної цінової категорії. Відео знімати можна в Full ейч ді, при цьому навіть легка стабілізація зображення є. Фронтальна камера отримала роздільну здатність в п'ять мегапікселів, що дозволяє отримувати селфі необхідної якості. Знімати під водою дана модель також може, що являється досить вагомим аргументом при виборі смартфону. Смартфон Blackview B V п'ятдесят два двадцять нуль – справжній хіт в бюджетному сегменті. З його допомогою можна без проблем працювати у будь-яких умовах, отримуючи все необхідне, а головне – надійний зв'язок. Купити смартфон Blackview B V п'ятдесят два двадцять нуль можна, перейшовши за посиланням в описі під даним відео.